Якщо ми раптом бачимо, що стосунки нездорові, стосунки свого роду навіть залежні, емоційно залежні, як починати розмову з дитиною?
Все, що у нас є в доступі, ми залучаємо, обговорюємо на, на прикладах друзів, знайомих, що було, що не так, що так і так далі.
Угу.
Стосовно втручатися, не втручатися. Ну, звісно, що втручатися дуже-дуже обмежено з позиції такого, знаєте, радника. Ну, не керівника стосунками своєї дитини, а радника, який може ну, підказати якісь майбутні ризики, але дати можливість набувати свої, ну, якісь шишки, помилки і не заважати отримувати цей досвід. Мені здається, що на початку всі стосунки будуть токсичними, бо ти не знаєш, як ці стосунки будувати, ти не знаєш, як, наприклад, дозволяти людині там щось не робити, да, і казати, як відмовляти правильно, бо ти ж вчишся через досвід.
Угу.
І тому очікування, що підліткові стосунки будуть, ну, умовно кажучи, красивими, дорослими і побудованими по адекватній комунікації, це, ну, це нереалістично.
Угу. Красивими і щасливими.
Тобто це, звісно, будуть сльози, страждання, відмови, е, некоректні якісь висловлювання, ще якісь моменти, коли хтось щось не так сказав.
А от є якісь поради, як батькам правильно підтримати дитину, тому що от є дані Американської психологічної асоціації, що до вісімдесяти відсотків підлітків е, з підліткової закоханості залишається невзаємним.
Я думаю, що тут може бути вже якраз нагода переходити до спілкування як з дорослою людиною. От це якраз тема, в якої, ну це ж в принципі тема дорослих вже, да, прояв там стосунків, любові і так далі. І ви можете ділитися власними досвідами, які, власним досвідом, який у вас був, для того, щоб сказати, що, наприклад, слухай, коли в мене, в мене там в школі, в такому-то класі теж був така-то, така-то історія. Я так страждала, да? Я там теж так пережив, ну, переживала, в мене були там такі проплакані ці очі, недоспані ночі і так далі.
Угу.
Да? Тобто, щоб дитина розуміла, що це, ну, вона не одна така.
Угу.
Да? От давати цю підтримку в плані, що ви як е, людина близька теж проходили цей шлях. І ви розумієте, ну, переживання, які можуть бути в цьому випадку. І якщо ви згадаєте свої переживання, ви теж можете написати свій список, що вам не треба було чути від батьків в той період часу, або від, від друзів, що вам допомагало, і тоді можна скористатися цим досвідом.